Євангелія на щодень, перше квітня, Марко вісім, двадцять сім, тридцять один. І пішов Ісус із своїми учнями до сіл Филипової Кесарії, і дорогою розпитував учнів своїх, мовивши до них: «За кого мене люди мають?» Ті йому відказали: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрого із пророків. А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я? Озвався Петро та й каже до нього: Ти Христос, але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І він узяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші первосвященники та книжники, буде він убитий по трьох же днях воскресне. Ісус є майстром використання часу, зокрема і того, що спливає під час мандрів поїздок. Коли перебуваємо в дорозі, ми зазвичай витрачаємо цей час намарно, хіба що на мирські дрібниці. Так дехто заповнює час у дорозі молитвою, але будьмо щирі, це радше виняток. А як щодо Ісуса? У дорозі Ісус зцілював і виганяв бісів, воскрешав, навчав і закладав підвалини християнства. У дорозі Він покликав учнів, навчав їх дружбі, відвазі і пізнання світ. Навчав збирати і аналізувати інформацію, навчав пізнавати істину і мати власну незалежну думку щодо кожного питання і кожної людини. Тому в дорозі до Филипової Кесарії запитував, що учні думають про нього. У дорозі він попереджав учнів про страждання і навчав їх, як їх викор-, як використати для спасіння. Адже, без сумніву, апостоли зазнають, страждають, наслідуючи його усьому. Після такої вечері, ідучи до Гетсиманії, він попередив своїх учнів про зраду і сумніви, що їх охоплюють, коли вони побачать його страждання, ганьбу та позірний кінець євангелізації, і щоб оберегти себе від розпачу, учням слід пам'ятати правду про його воскресіння, яку Ісус також відкрив їм колись у дорозі, правду про те, що Він любить їх такими, якими вони є. У дорозі Він видав себе на смерть ворогам, у дорозі Він з'являвся після свого воскресіння друзям. Час у дорозі для християнина – це час для участі в божественних речах. Господи, навчи мене плідно використовувати час у дорозі. Амінь.